Так, чекай.
Так, усім привіт, і у нас почався дощ.
А може ми переїдемо кудись друге?
Я думаю, знаєш, куди можна цей? Знову. Я думаю, піти в похід якийсь мініатюрний в цій серії.
Ну.
Там, наприклад, в ліс десь пройтися.
М.
Оцього палатку таки лишаємо, а десь пройтись в ліс на похід. Да, звідки ви?
О!
Так, а що ми будемо підтягувати Васю на хавку? Щас спецназом. Тихцем, тихцем. Залітаємо, блін. Сундук є. Ё-моё, що там нас на принципі стоять? Ням, картошку. Та який він з собою забрав. Конечно, зажмотив. Ну добре, зараз зажму кілька картоплинок. Ща, ща, почекати, друзі, трошки підтиримо картоплинок, да? Угу. Так, зараз зажрем трошки, поки Артем нічого не бачить, не чує. Ща, быстренько зажрем. Лишимо йому одну штучку і хватить. Ага, і... О! От так. Так, тепер йдемо собі в палатку, як нічого не бувало. Або йдемо чекати якраз на бірці. Хі-хі. Йому нічого не кажіть. Так, ну що ж, давай причалі, погнали в похід. Так, наш, в принципі, цей. Ну, давай перечекаємо дощ хіба що в палатках.
Я до тебе в гості хочу.
Ну окей, погнали.
А ти що тут немає?
О, класно, слухай.
Ем...
М, да. Якщо що, друзі, пройшло дуже багато часу зараз.
Нічого себе.
Пройшло багато часу. Нарешті, нарешті, друзі, все.
А,
Перечекаємо цей дощ. Так, я хочу беру кірку, лопату, сундук, трошки досок. Взяв зараз собі візьму кілька вогоньків цих кострів, зажигалку.
а, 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 як, а як стріли краще? Мені треба довго.
М, треба метал. Хоче пішла давай в похід.
Короче, а, а давай на, а давай на наступну серію у нас буде завдання зробити стріли, щоб, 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 щоб ніби, знаєш, поремонтувати лук.
Давай на наступну серію таке завдання. Ну да. Так, ми вже тут, в принципі, підготуємося. Ти взяв от кірки, лопати.
Я все взяв.
А. Ліжка нам, в принципі, не потрібні, бо ми в похід не прямо настільки довго, ходи за мною. Так, зачекай, я зараз перекладу. Ай, блін. Хоче зрізка, коли ми покажемо ту точку, куди ми дійдемо. Так, друзі, невеличка зміна планів. Бо я дещо хочу зробити. Та не лізь до тої кобилкинця. А я... де сідлушка ділася, чекай. А, блін, я ж зараз з іншого аккаунту зайшов. Тобто сідлушка, виходить, ту, яку я виловив, зараз взагалі під іншим аккаунтом, блін.
О, я приручив.
Так, ну що ж, Артем там, блін, намагається привчити.
А я приручив вже.
Ну, без сідлушки не получится, да?
Ну да.
Блін, жалко, що цей.
А давай ходи.
Давай біжимо. Таратан-тан, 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 таратан, таратан-тан, таратан-тан, таратан-тан.
Хакі. У мене ніби ззаді алмазний меч, а в мене його нема.
Знаєш що? Просто я його на п'ятдесят п'ятий приклеїв.
Тарапан, що паперовий?
Ні, а. Я п'ятдесят п'ятий такий, що метал навіть.
Вау.
Клеє.
Так, ми йдемо в далекі ліси, Артем.
Я не знаю, де.
Я теж не знаю, і що, все одно кудись йду. Хороша ідея. Не знаю, де ти, але ідеальненько йдеш. Блін. Ой, ё-моё, бляха. Артем, що тут за... Ой, я йду, я йду на цю гору.
Я знайшов цю кругівку.
Начка лопату зараз відкопаюся. Фу. Сер за сер.
А що ти так далеко?
Бо я чекав, вона там за це і застряг я. Ой, блін, зараз, друзі, зрізка поки йдемо. Друзі, ми дійшли нарешті на ту точку.
М.
І тепер йдемо дещо робити. Так, ось це потрібно все. Так, а де драбина? Ти не знаєш?
Тобі треба палки зробити багато.
Бо вистачить нам стільки. Три драбинки. Вистачить.
Ні.
Раз, два.
Ні, це маленьке дерево.
Артем, я собі тут зробити домик.
Я хотів нам би тут зробити. Це ідеально. А що мені робить?
Не знаю, брат свій там десь.
А, а, а на що ми домик на дереві, я її ще там зроблю?
Ну, треба так для балансу, не знаю чого.
Зараз я тут.
Ну, для балансу балансу. Отак от. Тільки треба пічку, там ще всяке таке нам, щоб там домику. Ми в похід йдемо довгенько прям. Я думаю, це все застеклить далі. Все. Е, це все це зроблено. Тепер я пішов за е, цим каменем. Спершу за піском, що?
Антон, я знайшов якусь другу річку, походу.
Я також її бачу. Тільки мені треба пісок в ній. А ні, є пісок на дні десь. О, пісок! Блін, тільки жалко, що пісок під... А, ні, на березі навіть є. Все, хорош, друзі.
А чи точно не наші той?
Ні, це не наше.
Тут островочок. А на чому островочку можна було?
А рибу лопати.
Да, тобі закидали.
Я тут лутай пісок на стекло, на скло.
Антон, дихати про.
М, Ні.
На п'ять ночі стейків і сім риб.
А я не знаю, де... Блін, я не знаю, де той домик ми робили. Ой, да. Яке я за...
А я знаю.
Ей, я загубився. Ей, я... Ё-моё. Ну, добре, ще я проведу свій мікросліди. Так, тепер отак, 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 отак. А воно це деревце. Отак воно верстат. Все чудово, все прекрасно, я знайшов будиночок наш. Хі-хі. Потрібна пічка.
Ну що, я пішов по пічку. Хм. Спершу по камінь. О, знайшов камінь нарешті. Я його так і недовго шукав прям аж. Так, ну що. Вісім, раз, два, три, чотири.
Ну, то тут багато як я забув, а не розумію.
Шість, сім, вісім. Все, блін, найбільше забув, чим хотілося. А що вже ніч?
Ні.
Ей, допоможіть, я застряг в цьому, в чомусь. Хоч до нашої міні-шахти добувати різні... А, блін, о, чудово. Е, о, навіть десять, блін, перебор добув. Окей, ще, ще дві штучки вистачить.
Я загубився. <laughs>
Ні, Артем, блін.
Я не знаю, де я.
Капець.
Я десь у лісу.
Тільки не в лісі. А що я не можу? А.
Я твій нік не бачу зовсім. Я далеко дуже.
Давайте тепешно.
Ні, я туди тепер, я не можу тепер.
Ну, добре. Я, короче, чекай, Артем, а буде якщо я візьму один, е, е, що цей, два костра, а костри не можна плавати такі, а саджанець. Артем, я геній.
Що?
Я саджанець плавав. На скло. Геніально.
Геніально.
Не то що, а хто тут зламав листву?
А вона сама.
Чо, вона не ломиться сама, тут дерево є.
Вона...
Дерево є, воно не ломиться, значить, пише
Ломиться. Ломиться.
ви. Дерево не.
Я не знаю, де ти.
Я це тільки що десь бачив, наче.
Я бачу нік твій. О, я бачу тебе.
Артем, ходи!
Тут шахта є. А, не було.
Навіщо нам та шахта? Ми ж в поході.
А ми маємо ще стріли зробити.
Ну так, так. Тільки нам, ну да, це на наступному вже, навіть цьому відео. Да. М ще треба люк скрафтити.
Треба перше вуголь.
Люк.
Чи я наш був там, почекай, де? Там був мочаї факел.
Хто знає?
Тебе був там? Або в те, або у мене.
Факел? Не пам'ятаю.
Що?
Не пам'ятаю. О, люк відкривається, чудово.
Я забігаю додому. Я додому зараз і скоренько до тебе.
Так я там помічав риби, начебто ці.
Що?
Ці м, зону, звідки ми прийшли. Я по дорозі ставив ці. Ну, блін, сліди лопатою викопку.
Вона наче нічого не допомагає, чи це по пам'яті я йду.
А. Навіщо нам той факел? Вон вогонь є.
Щоб в шахті бути. бути.
Е?
Боже, <laughs> я заблудився.
Артем, я маяк робив. А що за... А, ну добре, дерево загрузимо.
Так, ну що ж, лутаємо все скло і тепер починаємо, друзі, строїти. О, о ні. Починаємо строїти. Ай.
А зараз я точно заблудився.
Загубився?
Да.
Я ж там робив ці відмітки, подивись.
Їх не видно вже. Я знаю, де ти їх робиш.
Ну, наче я поки що посплю, то там не знаю, роби, що хочеш. Ідеальна кабанічка. Що ти там робиш? Артем! Що там таке? А, походу не того, все, Артем потопельник. Артем! Ні. Я думаю, що ми будемо разом в поході, а не я один. Передатель. Шість штучок на скла. Артем я майже м, построїв будиночок той. Так, ну що ж.
Антон, я озеро.
Блін. Я... Де ожель? Молодець, це так працює фізика Майнкрафта.
А брати твою вудочку?
Факел бере. Факел бери ще.
Що?
Удочку бери теж. Факел бери ще.
Що?
Факели бери.
А тут факел немає.
Ну, наче без факелів. Я, я тут розламав костер, так що, в принципі, вуголь випав.
Так я взяв свічки.
Блін, мені не вистачило лише. Клас. Чітко, топ. Мені лише два вугля не вистачило. Ну, що два стекла не вистачило. Чотири цих. Добре, так. Друзі, ну що, ми закінчуємо це відео, ставте лайк.
Підписуйтесь на канал.
Нажимайте дзвіночок.
Всім пока. Це, кстати, є коричнева овечка.
Е, <laughs> ти що вже встиг?